Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Вчора мені замовили огляд BMW третьої серії 2017 року. Така вдала, я вважаю, модель. 3 літри дизель, Gran Turismo. Буде дуже цікаво багатьом побачити такий огляд, я вважаю. А найголовніше, буде цікаво замовнику огляду. Зі слів продавця, машина абсолютно ідеальна, нічого не крашено, не бито, тим більше він каже, я і перевіряв товщиноміром. Єдине, не даю гарантії за бампера, тому що вони не перевіряються. По-моєму, то навіть якщо там одна деталь чи дві перекрашена, то не проблема, аби це не внаслідок аварії. Думаю, багато зі мною хто погодиться.
It's a great big atlas. Yeah, I'm feeling down. When you've got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Up and at 'em again. You don't know what you want.
Після тривалої засухи, після перших дощів завжди бувають багато аварій. Люди не розраховують, що асфальт покривається такою клейковиною з дерев, не знаю, звідки воно береться, і випадає дощ, як голольот. Сам попав, от позавчора так занесло мене, добре, що не вилетів з дороги. Звичайно, маю я великі сумніви в доцільності таких відеороликів для Ютуба під час наступальних дій. Розумію, що в обороні набагато менше жертв, ніж при наступі. Спілкуюсь з ЗСУшниками, кажуть хлопці, без сумнівів треба робити відеоролики про ті ж машини, інколи треба відволіктися від війни. З іншої сторони, такі відеоролики потрібні хоча б для того, щоб люди дізнались, що є кому замовити огляд автомобіля для Збройних сил. Я завжди погоджуюсь, в респекті поїду, огляну абсолютно безкоштовно, огляну якийсь позашляховик чи там мікроавтобус для потреб Збройних сил. І для мене це тільки за честь буде. Тому звертайтесь при потребі. Прибув я вже на місце Funcars GmbH.
Вже майже 10-та, на 10-ту я домовився, і ще нікого немає. Ну, але дивлячись на ці машини, не дешеві, зрозуміло, що їм не обов'язково працювати з 8 чи з 9 ранку. Хватає у них <laughs> на життя. Приїхав таки.
Entschuldigung, ich bin an der Waschanlage gefahren.
Так, іду, ну я візьму в машину товщиномір відразу. Власник автохауса явно не німець, але зі мною по телефону 100% розмовляв німець. Зараз останнім часом дуже часто беруть на роботу продавцями німців чистих, щоб спілкувалися з людьми більш довіри.
Firmenwagen?
Ja, noch angemeldet.
Aber ja, ich nutze selber.
<laughs> Ja.
Aber es ist auch Firma angemeldet, also Steuer auch.
Ну що, от вона машина. Гарненька машина. З вигляду дуже вдалий у неї кузов. BMW завжди мали дизайн непоганий. Але ця троєчка, вона не тільки дизайн, вона непогана, така вдала машина. Наваксована вся. Но нічого не видно поки що. Немає навіть паркувальних вмятин. Навіть мінімальних мікровмятин немає. Спереді також машина не оббита, не піскоструєна, нічого не посічене. Зовсім, зовсім мінімально на фарах є сліди пісочку. Камінчиків не було. Хоч видно, що вона, скоріш за все, не крашена, але пройдусь товщиноміром. Недобре притулив. Всюди нормально. На камеру не буду детально.
Так і є машина. Не красилася. Оцей прилад треба точно прикладувати, щоб він показав правильно. Якщо трохи так, то він показує більше. Ну, мушу я знайти хоч якісь недоліки. <laughs> Так не буває, щоб нічого не було. Ну, тут дуже акуратно зроблено, але тут від парковки було. Тут так вони профрезерували, що здалеку не видно. Так, тормозні бліни нові. Ага, от знайшов дефект на значку подерте. Так, далі. Це дурня, звісно. Ну, майже нічого, але мінімально є від паркування. Непомітно зовсім. Так, тут також. Ну, це роблено, воно було. Це відремонтовано вже. Диски ці ремонтувалися. Вон трошечки тут є. Ну, значки з обох сторін подерті, я скажу, вони просто не оригінальні. Їх хтось сам приліпив, з eBay купив за 20 євро і приліпив. Тому вони облізлі. Як бачите, машина на всіх понтах. Все у неї є, всі асистенти. Йдемо далі. Немає нічого на бамперах, ні сколів, ніде нічого. Затемнені вікна, неоригінально затемнені. Та машина навернута. І електросидіння, і рух по полосах. Дістронік, все-все тут є, адаптивний круїз-контроль. Не вбита машина, судячи по сидінню, судячи по ременю безпеки. Кермо витиралось частенько просто, бо по кнопочках видно, що нічого не заюзано, все нормально виглядає.
Трошечки треба витерти. Стан машини як в салоні, так і зовні. Класний. Заднє сидіння абсолютно як нові. Тут ногами не подерте. Багажник на кнопочці. Це потрібна опція. Да, тут все класно виглядає. Нічого не подряпано, нічого не пошкоджено. Вон є тут мінімально. Сервіс BMW весь електронний, так що це нема сенсу навіть відкривати. Треба перевірити спойлер. Тут є така кнопочка. Все нормально висунувся. Нічого там не брудно. Бо це навіть у Porsche часто заїдає той спойлер. А ну-ка, замкнемо його. Нормально. Замикається, все працює. Підніму капот. Робота мотора дуже чиста. Ага, треба ще раз BMW дьорнути, щоб воно відкрилось. Наскільки пам'ятаю. От цікаво, всюди ця М-ка присутня. Це оригінально чи це самі поставили? Не знаю. Судячи по значках, то воно самопальне. Ну, двигун робить пісня взагалі. Просто ідеально. Нічого не готувалось, в пилюці все. Куниць не було тут. Не погризена безшумка. Так, сьомий місяць, 22 число. У нас міняна олива на 120 тисяч, на 129. Все оригінально, капот не знімався.
Рідина чистенька, в нормі рівень. Також двигун абсолютно сухий. Кришку зараз ще зніму. Да, нічого ніхто тут не чіпав. Нічого не милось. Все сухо. Знизу лижа закриває все, але видно, що тут все сухо. Та й знизу було б мастило, якби гнало аж назад. Від потоків повітря вона завжди закидає. Покажу протектор. 6. 6. Всюди 6. Заглушу, подивлюсь ще знизу. Ну, багато тут не побачиш. Все закрито. Пороги цілі. Так, ну що, спробуємо перевірити ще коробку, як вона рушає, чи нема ніяких ривків. На нейтралці. Вижимаємо ручник, працює. Не зрозуміло, на що він потрібний. В нормальних машинах давно забули про таку опцію, як ручний тормоз. Тепер попробуємо, як вона переключає передачі. Ривка немає. Немає. Взад. Ривка немає. Дуже плавно, все чітко. Ще раз. Все класно. Так, тут у нас також показує 139, 320. Ну, цілком може бути такий пробіг. Ну, хоча отак, кермо блистить, але це тільки кермо. Так, по всьому, по решті, по сидіннях, по ременях безпеки, по цих кнопочках всіх. Ну, цілком може бути, що пробіг маленький. Хоча, якби було 700 тисяч на дальняк, теж не гірше виглядало би. Машина непогана.
Ключик також покажу. Він теж юзається, і по ключику теж можна оцінити зашарпану машину, зношену. Камери працюють. Зараз проїдемось на цій машині ще, нагріємо двигун. Спробуємо, чи працюють асистенти. Машина ця, до речі, ще досі на обліку, ще не знята. В Німеччині ніхто на обліку не продає, знімуть, звичайно, зареєстрована машина на фірмі. Але на їй їздить власник автохауса. То є непогано, це лишній раз говорить про те, що нормальна машина. Якби там проблемна була, він би на їй не їздив, вона б стояла. Так, кліму перевірив, працює. Бардачок. А, да, тут вон хтось купував ці емки всякі. <laughs> В бардачку ще одна лежить. Ну, все воно не оригінальне, тому воно і обдирається, ті значки. Добре, перевірю на її в ходу, найголовніше. Дивляться хтось ту машину. Kann ich lesen Fehler mit Computer?
Ja, klar, kein Problem.
Ja, ich probiere. Попались, як я. <laughs>
Also ganz kurz ausprobieren.
Я теж тут так само чуть не попав сьогодні вранці. Дурню таку зробили. До речі, далеко не завжди дають перевірити компом, під'єднуватись. Кажуть, їдь на сервіс, плати гроші і тоді перевіримо, а так не треба. БМВ. Москальська мова. Скоріш би вже українську робили і на лаунчах. З'єднується нормально. Автоматичний пошук системи. Так, номер кузова відповідає. Далі. Сканує систему. Так, швидке тестування. Оберемо для початку. Є, бачите, деякі помилки. Ага, ну, <laughs> звичайна історія. Помилки всі від того, що була від'єднана або сіла батарея. Набор помилок. Ми їх пробуємо видалити. І потім ще раз проведемо таку операцію. Їх має вже не бути. Вони вже не з'являться, коли все в нормі. А коли є проблема, вони вилізуть назад. Ті, на яких є проблема. Обов'язково ті блоки покаже. Зараз видалимо і перевіримо ще раз.
Ну і дивимося ще раз. Ну, так як я й думав, все тепер клас. Зараз ще просканую систему. Подивлюсь на коробці, на двигуну по пробігу, чи співпадає пробіг. Але в Німеччині так не крутять, щоб не співпадало. Крутять завжди по всіх блоках. Скануємо систему для перевірки пробігу. І вибираємо потрібні блоки. АБС, коробку і двигун. Давайте контроль двигуна виберемо. І зараз знайдемо потрібний нам заголовок. Так, зчитування кілометра. <laughs> Так назвали, цікаво. Чи то не воно? Побачимо. Так, 139 тисяч 320. 139 320. Ну, чесно кажучи, це неправильно. Має відрізнятися. Зараз ще гляну по інших блоках. По-нормальному завжди відрізняється. А тут один в один. Це трохи неправильно. Так, ну що, перевіримо ще по АБС, що там. Не завжди там є інфа, звичайно, по пробігу, але поток даних. Так. Нема тут даних. Не завжди по АБС є дані про пробіг. Найдемо ще коробку. Модуль управління коробкою передач. Тут має бути дані пробіга. Окей. Поток даних. Показання пробіга. Є така штука. 139 320. Ну це неправильно. Коротше, щось тут, напевно, крутилось. Хоча іменно в такій машині в тройці, може, не знаю, 139 320. Мало би відрізнятись по пробігу. Скільки я машин перевіряв, завжди відрізняється. А тут всюди однаково. Погано, що АБС немає інформації. Ну от, скоріш за все, що скрутив спеціаліст, не так, як у нас, тільки на щитку приладів. Але, скоріш за все, кручено. Не знаю наскільки, тому що машина непогана. Для мене, врешті, головне, я всім завжди кажу, це не цифри пробігу, а зношеність автомобіля. Ця машина, скоріш за все, скручувалась все ж таки, тому що пробіг має на коробці точно відрізнятись на пару кілометрів, на 100 кілометрів, там, на 50. Я вперше бачу, що однаковий пробіг і на блоці коробки, і на блоці двигуна, і на панелі приладів. Всюди однаковий пробіг. Має відрізнятися пробіг.
От зараз зв'яжусь з діагностами, можливо, <laughs> в BMW тройці по-іншому, але, по-моєму, я і в такій BMW перевіряв, і пробіг має відрізнятися. Напишіть в коментарях, якщо хтось знає про це. На панелі приладів, на коробці і на блоці двигуна однаковий пробіг. Я скільки дивився машин, завжди відрізняється 100 км, там 50 км, а тут 139 320, 139 320. Так, ховаю я комп, позвоню ще до діагностів знайомих, але особисто я вперше бачу таку ситуацію. Завжди пробіг відрізняється по блоках. Немає однакових значень на панелі приладів, на блоці двигуна, на блоці коробки. Має бути відмінність там 100 км, 50 км, по-різному буває. Однаково бачу вперше. Але цілком можливо, що в цій моделі. Напишіть про це в коментарях, якщо хтось в курсі. Може, є діагности на каналі. По-моєму, є у мене підписники діагности. Перевірив машину в ходу, взагалі без питань. Все працює в супері. Хоча автомобіль придбаний для постановки на облік в Польщі, але про всяк випадок про форму рехну написали для української адреси з можливим вивозом з Європи і з можливим поверненням ПДВ. Зареєструвати автомобіль в Польщі на приватну особу, втративши ПДВ, ніколи не пізно. Краще мати можливість вивозу і повернення, я так гадаю.
It's a great big atlas. Yeah, I'm feeling down. When you got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Open at 'em again. You don't know what you want.